Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Ведемо трансляцію з виробництва, де проходять окремі роботи по підготовці пасічного сезону. І серед багатьох напрямків робіт є в нас одна тема, яка має певні зміни у роботі. І ці зміни призвані облегшити завдання підготовки мисочок для прививки маток. Ми окремі речі, які були добре перевірені і гарно працювали, не змінювали в своїй роботі в багатьох роках. І це стосується технології виливання саме мисочок для... Класична технологія виготовлення мисочок, вона базувалася на звичайних таких дерев'яних шаблонах, які ми окунали відповідно у ємкість з розплавленим воском. Пояснювати не буду, всі цю технологію добре знають, вона класно працює в плані того, що гарні мисочки виходять, але недолік один, вона достатньо трудомістка і потребує затрати великої кількості часу, щоб вилити десятки тисяч мисочок, які необхідні в роботі для матковідної справи. Тому ми цього року запустили новацію, це виливання мисочок через спеціальні силиконові шаблони. І ці мисочки, вони дуже схожі до тих штучних мисочок, які зараз пропонуються на ринку. Це і до єнтеровських сотів, і до системи Нікот. Вони десь трохи схожі можуть бути, але то пластик. Пластик – це чужий матеріал для бджіл. І бувають випадки, коли, наприклад, зміна температур йде, наприклад, погодних умов. Бджоли навіть на звичайних воскових мисочках неохотно тягнуть маточники, і досягнути високого прийому буває важко. Я десь пробував у свій час ці пластикові мисочки, але не зайшли вони мені так повноформатно, як, можливо, у декого воно і виходить. Тому я лишився прихильником воскових мисочок і вважаю, що натуральний віск, натуральний матеріал, який притаманний бджолам, це натуральний віск, да, для мисочок, це найкращий матеріал для того, щоб вирощувати матки. Будь-який замінник – це відхилення від оптимумів і може спричинити погіршення прийому все ж таки наших личинок на виховання.
Для того, щоб ми були впевнені в тому, що мисочки, які ми будемо виробляти, були абсолютно бездоганні в позиції мікрофлори, тобто апріорі виключити навіть теоретично можливість перезараження через віск майбутніх личинок, а питання, скажімо, захворювань бджіл і можливості перезараження маток від виховательок, наприклад, від материнських сімей, навіть від сперми трутнів є актуальною ця тема, тому ми вирішили вже прервати цю теоретичну навіть можливість, значить, перезараження через віск. Зрозуміло, що ми використовуємо забрусний віск для роботи. І цей віск, він жовтенький, гарний, є він тут у нас направді брикетик ще залишився невеличкий. Той, що ми використали були, бачите, для розпалювання, розтоплювання, зараз я про нього буду говорити. Але в той же час забрус ми беремо із різних рамок. На пасіці є сім'ї, які теоретично можуть бути носіями певних захворювань. Скриті форми можуть бути присутні, які візуально ми не можемо оцінити. Тобто через віск теоретично майбутні маточки можуть отримати якусь певну патогенну мікрофлору. Тому в цьому році ми обзавелися спеціальним пристроєм для розогріва воску, переробили його, переоснастили його з тим, щоб температурні режими ми могли піднімати вище 100 градусів. І для цього змінили конфігурацію обладнання, поставили інший регулятор температури, додатковий датчик температурний установили, замінили водяну рубашку на масляну рубашку і утеплили якісно ємкість для того, щоб втрати енергії, електроенергії зменшилися, а робота по стерилізації воску і робота по виливанню вже мисочок була більш комфортною, більш економною. Класичний нагрівач для воску фірми Лісонь перед вами, який ми зараз маємо на меті переобладнати, зробити його більш багатофункціональним. Він має хорошу опцію двохстінний з <clears throat> теном 2 кВт всередині для нагріву воску всередині, але температурний режим нагріву обмежений близько 75 градусів Цельсія. Ми плануємо переобладнати цей пристрій, утеплити ззовні цей пристрій для того, щоб втрати калорій, тепла відповідно електроенергії мінімізувати за умови, коли довгий час робиться робота по виливанню свіч декоративних, або коли мисочки виливаємо, і так само потрібно довготривалий період роботи цього пристрою. І щоб не втрачати на електроенергії, ми плануємо забезпечити такою товстостінною 5-сантиметровою шубою, можна сказати, довкола. Для цього ми такі сегменти вирізали і будемо їх наварювати зверху, створювати спеціальний периметр, який надалі дозволить, одним словом, якісно, надійно утеплити з усіх сторін оцей такий бойлер свого роду. І от перед вами є оцей пристрій, який на попередніх етапах я демонстрував, показував, як він на початку виглядав і які робочі різні процедурні моменти ми виконували для того, щоб його перевести от уже в такий завершений більш стан. Чим він фактично зараз відрізняється? Лише тим, що на ньому в задній частині є пульт управління, так називаємо. Покажи його крупним планом. Пульт управління, який має фактично температурний датчик, внизу тени, його рідні, але ми їх фактично запустили до виконання, так би мовити, до роботи через інший командний пристрій, так, термореле. Сигналізує включення і виключення нагріву, відповідно, наш верхній, нижній діодик, такий світлодіодик. Ну і зараз ми фактично бачимо температуру 96 градусів з половиною. Ну, це така верхня межа можливої температури, при якій виливати ці мисочки буде достатньо комфортно. Ми для цієї справи, щоб значить, стерилізувати воск, запускаємо ємкість воску. В даному випадку тут уже, ну, близько, ну, до 10 кг, напевно, воску буде розплавленого. Вчора я його простерилізував при 127 градусах. Порядка 2,5 годин витримав я цей віск. І зараз температуру ми опустили ниже сотні і будемо виливати мисочки. Я покажу, як ми це зробили, яку оснастку додаткову ми виготовили для того, щоб облегшити цей процес. У роздрібній мережі на сайтах є отакі силіконові коврики. Коли я її оцінив, цей коврик, зрозумів, що просто так виливати на цьому коврику віск не технологічно, бо віск буде стікати в різні сторони. Тому я виготовив Отакі вставочки, бачите, невеличкі вставочки. Спеціальна фурнітура. Ближче можна показати. Ти йдеш ближче чи так?
Я так.
Так. Спеціальна фурнітура, яка дає можливість заганяти, так би мовити, на своє місце цю силіконову форму і утворюються по периметру бортики. Бортики, через які віск рідкий витікати не може. І ця формочка дає можливість дуже комфортно, дуже швидко виливати віск. Мисочку, верніше, з воском. Як ми це робимо? Відкривається краник, відповідно розплавлений віск потихеньку витікає. Вібрація, вібрація, вібрація для того, щоб всі мисочки були гарно, якісно заповнені розплавленим воском. Перекриваємо краник, відповідно з стамесочкою заганяємо у всі мисочки розплавлений віск, для того, щоб наповнили всі ємкості. Залишок воску виливаємо у ємкість окремо. І зразу же знімаємо весь лишній віск з верхньої частини силіконової форми. Залишається віск тільки той, що є всередині у формі. Отак ми настроїли цей виробничий процес. Все, значить, ми вилили першу партію мисочок і зараз кладемо її на підвіконник, на холодну поверхню, для того, щоб віск остигав. Тим часом у нас є 4 такі силіконові форми, і щоб цей процес був безперервним, постійним, вставляємо другу форму і так само запускаємо в неї віск. Якщо говорити, наприклад, про час на виконання тої чи іншої операції, то фактично виходить, що ми повністю заливши всі 4 форми, вже маємо першу форму холодну і тим самим можемо її починати розбирати. Це говорить про те, що наша робота дуже буде робитись продуктивно. Дівчата займалися цим уже 2 дні. Такими набігами, так би мовити, не постійно, бо нема часу одну роботу виконувати на виробництві цілий день. Але тим не менше, я зараз вам демонструю сам цю технологію для того, щоб поділитися позитивною, гарною такою напрацьованою технологією, яка насправді дуже зручна буде, бо значно прискорюється процес виготовлення мисочок для прививки маток.
Наступний силіконовий форма силіконова і шаблон під форму. Так само виливаємо. Поки перший стине, ми ще дві форми наповнимо. Вібрація, вібрація, ще раз вібрація. Поступово це ми робимо для того, щоб стамесочкою заповнили. Лишній віск зливаємо. І стягуємо стамескою звичайною пасічною залишки воску з поверхні форми силіконової. В одну силіконову форму поміщається 50 мисочок. По кольору навіть воску, який застигає, можна оцінювати і робити висновок, наскільки застив, чи можна вже розбирати форму, чи ще не можна це робити. Ну, от ви бачите, процес достатньо швидко відбувається. Доведеться нам кілька хвилин зачекати, оскільки у роботі є ще одна технологічна операція в цій – це вибирання мисочок із форми. І ця операція теж забирає час, і саме її того часу вистачає, щоб форми, які були залиті перший раз, повністю гарно остили і були готові до розбирання. Чому важливо мати досить високу температуру воску у ємкості, коли ми цим займаємося? Силіконова форма має невисоку температуру, кімнатну температуру, можемо так сказати. І якщо віск ви нагрієте до менших температур, то можуть раковини утворюватися всередині у формі, і мисочка буде дефектна, треба їй буде бракувати, тобто не повністю вилита буде мисочка. А якщо використовувати таку температуру понад 80 градусів, в нашому випадку трошки більше навіть 90, то віск дуже в такому рідкому, текучому стані проникає гарно у всі куточки форми і застигає там, формуючи ідеальні мисочки. Так, ще пару хвилин почекаємо, хай застине віск у першій формі. Для того, щоб процес остивання воску проходив скоріше, доцільно, звичайно, робити поблизу вікна, відкрити то віконечко і на підвіконнику в зимовий період, коли зараз температура близько нуля, застигання воску проходить за лічені хвилини. Коли бачимо візуально, що віск уже потемнів, тобто змінив свій колір від того, що застигає, ми відповідно витягуємо нашу формочку із шаблона І витягуємо всі-всі-всі мисочки, що це робиться дуже швидко, дуже комфортно і гарно. З краю трошки важче в углові, бо вони не дуже зручно їх витягувати, а вже всередині далі цей процес робиться, ну, буквально таки швиденько і легко. Тим більше, в кого рука вже напрактикована, жіноча легка рука, не мені з моїми досить таки не тоненькими пальчиками цю роботу виконувати, але вона робиться дуже комфортно, дуже гарно. Значить, ви бачите, що мисочки мають дуже гарні форми, кромка якісно сформована, донишко плотне, легко брати цю мисочку руками, вона не деформується, вона має правильні розміри, і це, ну, дуже важливо для того, щоб ми могли потім використовувати ці мисочки і далі укріплювати їх на наших уже планках. Так? Планки з минулого року всі для прививочних рамок почищені, продезінфіковані. Зараз готуємо такі невеличкі клинишки із шпона, буквально 1-міліметрового, а то й тоншого. І через невеличкий такий на водяній бані ємкість таку невеличку, так, де розплавлений віск, ми, макаючи, значить, приклеюємо ці клинишки, маточники до клинишок, мисочки до клинишок, і потім будуть наклеюватися ці, відповідно, мисочки на планочку. Шпон дуже зручний і укріплення на шпоні, оскільки шпон – це елемент, завдяки якому ми можемо укріпити в нуклеусному вуликові на рамці маточник уже відбудований, готовий. Бачите, скільки ми буквально за невеликий час вилили мисочок. Вони відмінної якості, із натурального воску, і це тішить, оскільки раніше на цю роботу ми тратили більше часу і віск ми не стерилізували, оскільки не мали цього пристрою і цієї опції. Зараз ми це робимо і рахуємо, що такий підхід, він є запорукою додаткової якості маток і припинення, так би мовити, навіть на теоретичному рівні перезараження через віск майбутніх маток і підвищення їх загальної якості. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, не забувайте допомагати нашим Збройним силам. Попри все, нас чекає перемога, оскільки не може зло перемогти добро. Віримо в наш успіх і в те, що все буде з Україною добре. Всіх благ, щасти!